Пане генерал-лейтенант, особовий склад 3-го прикордонного загону за вашим наказом вишикувано.
Слава Україні!
Переді мною справжній мужній воїн. Прикордонний загін, бригада «Помста», вона щодня підтверджує свою назву. Нам спить. Мстити можна, поки ми не помстимося за кожного нашого побратима.
Слава Україні! Героям слава!
Війна. Дуже дякую вам всім за те, що ви робите, за те, що ви саме тут, там, де сьогодні відбуваються найважливіші події для нашої держави. Слава Україні! Слава Україні! Війна. Те, що ви робите, воно неоціненно для нашої держави. Ворог підступний, ворог сильний. Але ми сьогодні ведемо ту війну, яка для нас є священною. Ми відстоюємо нашу свободу, ми відстоюємо наше право бути вільним, ми відстоюємо наше майбутнє. Дуже дякую вам всім.